Сторінка 119, параграф 30. Форми розмноження тварин. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про нестатеве розмноження тварин, статеве розмноження тварин, нестатеве розмноження тварин. У процесі розмноження відбувається відокремлення собі подібних особин, що забезпечує їм виживання виду. Нестатеве розмноження відбувається без участі статевих клітин, і в його процесі бере участь тільки один організм. Способи нестатевого розмноження залежать від того, чи організми є одноклітинними або багатоклітинними. Способи нестатевого розмноження. Одноклітинні організми. Поділ, амеба звичайна. Множинний поділ. Малярійний плазмодій в еритроцитах. Багатоклітинні організми. Фрагментація, морська зірка, брунькування, гідра звичайна. Звичайним поділом розмножуються одноклітинні твариноподібні організми. Материнська особина поділяється і формує дві дочірні клітини, які називають клонами. Таким поділом розмножуються амеба звичайна, авглена зелена, інфузорія туфелька та інші. Множинний поділ спостерігають у паразитичних одноклітинних організмів, коли одна материнська клітина розпадається на велику кількість дочірних особин. Таким способом розмножуються малярійний плазмодій та деякі морські одноклітинні організми. Форамініфери. Фрагментація – це поділ багатоклітинного організму на декілька частин, кожна з яких дає початок новому організму. Такий спосіб розмноження є в морських зірок, губок, гідри та плоских червів, планарій. Регенерація – це здатність відновлювати цілий організм або окремий орган, його частину із фрагмента. Брунькування – це утворення нового організму з виростів материнського тіла, бруньок. У гідри, звичайно, яка мешкає в стічних прісних водоймах у сприятливий період, на тілі утворюється випин, який збільшується в розмірі. Потім з'являється рот з віночком щупалець, і через певний проміжок часу формується підошва. Тоді дочірній організм відокремлюється від материнського і веде самостійний спосіб життя. А ось у морських губок під час брунькування дочірні особини залишаються все життя прикріпленими до материнського організму. Таким чином виникають цілі колонії поселення. Статеве розмноження тварин. Статеве розмноження відбувається за участю статевих клітин, і в ньому беруть участь два організми різної статі. Під час статевого процесу жіноча статева клітина, яйцеклітина, зливається з чоловічою сперматозоїдом, у результаті чого утворюється новий організм, який формується, росте і розвивається. Запліднення. Зовнішнє запліднення – це процес, при якому злиття статевих клітин відбувається поза тілом самки. Кісткові риби, більшість земноводних, Ракоподібні. Внутрішнє запліднення – це процес, при якому злиття статевих клітин самця і самки відбувається всередині статевих органів самки. Комахи, павукоподібні, хрящові риби, плазуни, птахи, ссавці. Підсумки параграфа. Розмноження у тварин може бути статевим та нестатевим. Способи нестатевого розмноження: поділ, множинний поділ, одноклітинні організми та брунькування, фрагментація, багатоклітинні організми. Статеве розмноження відбувається за участю статевих клітин. Запліднення в різних тварин може бути зовнішнє або внутрішнє.